Нове наметове містечко зранку з'явилося під парламентом. Табір регіоналів обгородили металевими щитами, там встановили біотуалети і завезли польову кухню. Периметр та вхід на територію охороняє міліція та молодики в спортивних костюмах. За ними спостерігав Ігор Бондаренко.
Ребята, мы работники аппарата. Где можно пройти?
Біля Верховної Ради, як на перелазі, чоловіки долають паркан самі, жінки стрибають в обійми міліціонерів.
Ви знаєте, я спортсменка в минулому, але <laughs> це важко.
Парламент оточений правоохоронцями, євромайданівці виставляють альтернативний кордон, намагаються перекрити навіть щілини в паркані.
Нельзя туда идти.
Ситуацію в урядовому кварталі контролюють спецпризначенці. Протестувальники запевняють, за ними не заіржавіє.
Це зараз нас от так, завтра нас тут все буде заблоковано.
Сам парламент в обіймах регіональних прапорів. Зі сцени лунає музика радянських часів та підтримка президента. Акція безстрокова, тому в містечку вже звели з десяток великих наметів.
Погреться. И все. Да, пункт питания.
У наметах переважно гріються та палять. Поруч кілька польових кухонь готують чай. Усе містечко обгороджене металевими щитами і охороняється міліцією. Вхід за фейс-контролем та списками організаторів. Пускають не всіх, випускають теж.
Вы сейчас на примере вот этой двери охарактеризовали практически всю ситуацию, которая вот сложилась сейчас. Одних пускают, других не, вы- не выпускают. Да? Это то же самое и с Е С. Одних пускают, других не выпускают.
Євросимпатики та президентські прихильники іноді стикаються у словесних баталіях. Паркан не перешкода.
Вони припол... ще на колінах до нас приползуть і будуть хлібця просити. Без, без Г М О.
Ага, ще й шапку, ще й шапку знімлять перед нами.
Да. Отак. І шапку знімемо.
Та ви на колінах до Росії повзете, на колінах повзете до Росії.
Та ми у Європу на гідних умовах.
Спинами до всього, що відбувається, стоять молодики у спортивному. Зо дві сотні хлопців готуються висловити власну думку.
Мы не спиной, мы ждем своего выхода. Выступать вместе со всеми за единство Украины.
Обидва табори поки що без агресії. Бійці «Беркуту» на бойовому чергуванні. Ігор Бондаренко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.